У ті хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що є цінні, хвала у серці і на устах. Цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, що були добре і зле.
А ще за радість і за тривоги, що рясно нас благословляв, і в нашій церкві Бога свою роботу теж робив. Я дуже вдячна, любий Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо за часом, а ти незмінний знов і знов. За мир і ласку дуже вдячні, що ми маємо хліб на столі. Прийми, Господь, слово подячність, молитви наші від душі.
За нашу, Господи, країну також ми дякуємо, Спас. Благослови ти кожну буковину і нас усіх у кожен час. За щедрий стіл у нашім домі, що є ковбаска на столі, за те, що туфельки є нові, подяки в нас є і прості.
Ми дякуємо за Твоє слово, що мудрість маємо розуміти, що можемо бути в недільній школі і вчитись правильно робити. Господь наш щедрий і могутній, тобі належить вся хвала, усюди цар наш ти присутній, подячна пісня ось моя. Прийми слова ці, наш Спаситель, вся церква і моя сім'я несе подяку Відкупитель, за все, за все тобі хвала.
А я подякую Ісусу, що є незмінна та любов, хоч інколи впаду в спокусу, а Він прощає знов і знов. У школі нас оберігає, дає здоров'ячка і сил, в проханнях нам не відмовляє, натхнення дасть до добрих діл. Без тебе, Господи, не можем прожити тут, на цій землі, і вірим, ти нам допоможеш ставати кращим в тяжкі дні. Амінь.